Сьогодні ми відзначаємо дату сумну, можливо, скорботну, але водночас у кожного українця, свідомого в душі, є радість. Радість за те, що свого часу Тарас повернувся з чужини на свою рідну землю, на землю, яку він заповідав у своєму заповіті. Кожен свідомий українець, який знаходиться на Чернечій горі, мав би задавати собі запитання: хто ми є? Куди ми йдемо? Коли ми згадуємо про велич і постать Тараса Шевченка, ми обов'язково згадуємо про його вірші, поезію, ми згадуємо його картини, графіку. Проте ми усвідомлюємо, що велич Тараса в тому, що він, Тарас Григорович Шевченко, ідентифікував нашу націю у світовому просторі. Місія Шевченка полягала в тому і полягає донині, що Шевченко зберіг, примножив наше українське слово. Кожен, хто приходив з недоброю місією на нашу землю, завжди мав одну мету – знищити нас як націю. Проте не завжди їм була потрібна наша земля. Вони нищили так і таким способом, і такими методами, які зберігаються і до цього часу. Свідками ми є. Вони беруть основне. Їм треба забрати декілька, 3-5 речей. Основна річ – це мова. Друге – церква. Третє – свідомість українця. Далі культура і духовність.
Пригадуються слова Валуєва, коли він видавав свій указ. Я дозволю собі процитувати. Валуєв написав до київського генерал-губернатора маленький приватний лист і запитав у нього: «Слухай, як ти думаєш, через кілька місяців я видам циркуляр про заборону української мови. Це буде правильна думка? Це буде правильне рішення?» І той генерал-губернатор через декілька тижнів пише йому лист-відповідь: «Правильно, потому что если вы им дозволите малороссийский язык, послезавтра они обратятся к вам за независимостью». Шановні свідомі українці, я прошу всіх усвідомити те, де ми живемо, хто ми є, і саме основне, що ми хочемо в житті, куди ми йдемо. Я бажаю всім добра, злагоди, миру на нашій землі, згадувати і примножувати Шевченкове слово. Слава Тарасу Григоровичу Шевченку! Царство Небесне йому!
Суми мої, квіти мої.
Коло броду барвінок не сходить, чомусь дівчина, дівчина до броду по воду не ходить, не ходить. На городі коло броду.